Протягом тижня медперсонал збирав кошти для військових дев'яносто п'ятої аеромобільної бригади. Гуманітарною допомогою військовим четвертого квітня завантажили автомобіль Житомирської дитячої лікарні на чолі з головуючим медичною установою Володимиром Башеком.
Коли ми зібрали колектив і сказали про те, що е, є таке побажання допомогти е, нашому корпусу, ви знаєте, я був здивований, що е, як відреагував зал. Як будто я сказав, що не будемо збирати кошти, а будемо роздавати кошти. І е, за період десь на протязі чотирьох днів ми зібрали майже п'ятдесят тисяч.
Загальна сума благодійних коштів склала сорок вісім з половиною тисяч гривень та була витрачена на необхідні речі військовим – спальні мішки, термічні килими, одяг, білизну, засоби особистої гігієни, медикаменти та навіть ксерокс. Медперсонал розповідає, що тільки рідна армія здатна забезпечити мир та спокій України. Але у такі непрості часи наші захисники самі потребують підтримки. Тому медики і вирішили допомогти. Яна Черпицька, Сергій Омельчук, телеканал ес ка.